Борсук звичайний живе в лісах України. Його тіло вкрито сіруватим хутром, а нижня частина тіла і кінцівки чорні. На голові дві темні смуги від кінчика носа до очей і вище, хвіст короткий, сірий. Борсуки більш активні вночі, крім людини, у дорослих тварин немає природних хижаків. Борсуки всеядні тварини, їдять і фрукти, ягоди, жолуді, насіння, коріння, а також комах, жаб і птахів. Нірки викопують самостійно, довгі та зручні, там живуть малюки, борсучата. У мами буває до 6 малюків. На зиму борсуки вкладаються спати і прокидаються навесні. Це дуже гарні і грайливі тварини.